Записав сьогодні відео про маминих синків, щоб чоловіки не образилися, <laughs> напишу про папиних дочок. Це категорія теж інфантильних жінок, які в чоловіках шукають папу. От, вони не подорослішали. Так от, батьки настільки безумовно люблять. Папи дочок, мами синочків. А чоловіки жінок люблять за щось, так само, як жінки чоловіків люблять за щось. І якщо ви думаєте, що ви складете лапки, якийсь інший чоловік вас зробить щасливою, такого не буде. Навіть якщо знайдеться чоловік, який вас буде утримувати матеріально умовно, то він обов'язково вам потім скаже: я тебе годую, я тебе пою, і ось мої умови. І ви не будете свободною людиною. Ось він буде купувати вас умовно, як то кажуть. От. Тому умовна, доросла любов, вона умовна, безумовна любов тільки від батьків. Нехай прибуде з вами сила.